Львівський гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла та його підземелля. Гарнізонний храм також називають костел єзуїтів або костел святих Петра і Павла. Костел єзуїтів – перша пам'ятка архітектури стилю бароко у Львові. Знаходиться він на вулиці Театральній. Дана будівля була побудована з тисяча шістсот десятого по тисяча шістсот тридцяті роки. Архітектором виступав Джакопо Бріано. У дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому роках почалась реставрація фасаду та внутрішнього оздоблення, яка частково триває і по сьогоднішній день. Тут ще багато роботи, але вже є чим налюбуватися і отримати величезне візуальне задоволення. Зараз після реставрації вже відкриті внутрішні розписи цього храму. Тут просто неймовірна краса розпису, вітражів, ікон та скульптур. Літургії та молебні відбуваються у храмі щодня. Так само тут зранку до вечора перебувають священники, до яких можна звернутися за сповіддю та порадою. Сьогодні багатьом навіть важко уявити, що гарнізонний храм ще одинадцять років тому був зачинений та наповнений книгами. Так, тут стояли стелажі з книгами. Уявіть, в стінах святині знаходилося два з половиною мільйони книг Львівської національної наукової бібліотеки імені Стефаника. І лише шостого грудня дві тисячі одинадцятого року, вперше за шістдесят п'ять років, двері церкви знову відкрилися для львів'ян та гостей міста. Ця церква служить військовій спільноті міста. Звідси і служби на згадку про воїнів, які віддали життя за Україну, а також фото загиблих військових. Окрема дяка капеланам, що служать у храмі та духовно допомагають воїнам зе ес у в нашій боротьбі за незалежність. Багато військових саме з гарнізонного храму вирушали в останню путь. Зараз у церкві є особлива галерея пошанування пам'яті захисників, які віддали своє життя за волю України. У храмі є дерев'яна домовина сімнадцятого століття. На ній напис «Пам'ятай про смерть». Це такий простий спосіб для кожного з нас зупинитись і задуматися, чи справді ми розуміємо, що життя короткотривале і треба його цінувати. Чи справді ми так проживаємо своє життя, як ми того хочемо? Під храмом святих апостолів Петра і Павла є одне з найстаріших підземель Львова. Оглянути підземелля та дізнатися більше про історію Львова у різні часи і доторкнутися до реліквій можна самостійно або ж з екскурсоводом. Основна ідея підземелля – це познайомити відвідувачів з минулим та сучасністю гарнізонного храму в контексті розвитку міста.
Змінювались часи, люди, місто, а з ним і змінювався храм. Тому протягом відвідин ви зможете прослідкувати всі ці зміни, які відбувалися на цьому місці від княжих часів і до сьогодення. Залів у підземеллі близько десяти. У деяких місцях, аби пройти від однієї зали до іншої, доводиться схиляти голову, прогинатись та ретельно дивитися під ноги, адже коридори вузькі та з кам'яною підлогою. Експозиція розповідає про історію гарнізонного храму та про розвиток Львова від чотирнадцятого до вісімнадцятого століття. Кілька залів у підземеллі поділені хронологічно: княжий час, пізнє середньовіччя, ранній модерн. Усі зали пронизані історією. Тут і виставка реліквій дванадцятого століття, і церковні стародруки, і одяг тутешніх львів'ян. Також тут можна побачити залишки побутової кераміки шістнадцятого століття і фрески сімнадцятого. Цікавою знахідкою цього підземелля є різьблений саркофаг вісімнадцятого століття. У ньому видавлена бічна стінка. Однак у саркофазі ніхто ніколи не був похований. Усім, хто буде у Львові, я дуже рекомендую відвідати гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла та його підземелля.